Інструкція, як заспокоїти кицю за допомогою котячої м'яти. Розібрати того лизуна і котити м'ячик з котячою м'ятою по хаті. Принаймні, мою Касю це дуже заспокоює. Вона просто задоволення від цього отримує. Думаю, вона зараз покаже, але це не точно. Я задовбалася вже його складати. <laughs> Постійно розбирає. Отако, бачите? Отако нерви це заспокоюють. А ви там, я не знаю, ваші кицьки ото облизують, от через то на них і не діє. А якщо грати в футбола, то це прям сильно заспокоює. Правда, Касюня? І головне, всіх заспокоює. І кицю, і не кицю. Ну, давай сама покоти, бо в мами є робота. Ну, все, погнала. Мало м'ячиків, не вистачає тих, що повна хата воно різного кольору і різних. Оце самий, самий заспокійливий м'ячик. Ну, грайся, грайся, я не сваруся, грайся. Аби ти була довольна. Ну, все, звідти ніхто не дістане, sorry.